Ну, оце воно справжнє обличчя Діда Мороза. Отого веселого дідуся щасливого, який з внучечкою ходив і подарував подарунки. Оце саме такі подарунки дарують Діди Морози.
Саме цього персонажа було обрано розважати наших дітей, а він, виявляється, дуже лютий і злий.
І позбавив нас цього року фруктів, меду та горіхів. Скільки цієї весни не було у нас заморозків чи морозів, про жодному прогнозі їх не було. Завжди необхідно спостерігати за точкою роси. Вона якраз з'являється завжди градусів на 4 нижче температури, яку вказує. Приємного перегляду. І допоки дійшли руки зняти огляд на цвітіння полуниці після всіх страшних вітрів, морозів, катаклізмів, довелося дати багато хабарів та багато чого пообіцяти декому. Зараз покажу. Приємного всім перегляду. Хабарі отримували помідори. В першу чергу в парниках, які потрапили на всі катаклізми світу. Від холоду до вітру. І необхідно було їм вклонитися тут 40 разів. Наступним отримав обіцянки перчик, який ніяк не хотів погоджуватись рости при перепадах температури від 1 до 35 градусів. Допоки дехто із них таки повірив і рушив з місця і почав наростати. Трохи хабарів і танців бубнами вимагала також і петунія. Тож потанцювали. Також не йняв віри і баклажан, що різниця в температурі в 40 градусів – це нормально. І лише зараз нарешті почав нарощувати свою листкову масу. Хоча корінчик, слава Богу, ріс. Хризантему ще довелося поставити по сортах і організувати відправочку. А це ще той тетріс. А от пізня капустка агресор навпаки махнула дуже високо вгору, і тепер мені необхідно думати, як же так зробити, щоб вона трошки зупинилася. Ну, здається, підживлення монофосфатом калію зробить своє діло, все буде добре. Ну, а після цих всіх обіцянок, всій цій зеленій армії, йдемо нарешті до полунички, щоб зробити огляд на її клумбове цвітіння. Що ж у нас залишилось після морозів і наскільки вона добре квітне, і що вона там уже наливає, чи, можливо, там уже можна і ягідок чекати. Ласкаво просимо до нас у гості. Доброго бажаю всім ранку. Мене звати пані Тамара, ви на каналі Тама Мирна. І я вітаю вас на грядках з полуницею. Запрошую вас зробити огляд на середину травня. Якщо точніше, то, здається, сьогодні 17 травня. Що робиться на даний момент? Хто ще квітне із наших сортів, з моїх сортів, і хто вже, тобто мікс получився, дуже такий чіткий мікс, коли ягодка вже починає червоніти.
Але при цьому сама полуниця ще активно квітне. І так на багатьох сортах. Ну, це по черзі невеличкий огляд проведу. У нас вчора включило небо крапельний полив. І хоч і хочемо ми чи не хочемо, він себе поливає. Не шланги, ні. Крапельним поливом. Але довго. Але довго. Отже, Лючія. Самий перший сорт, дуже багато вусів. Полуничка дуже молоденька, тому викинув майже кожен кущик. Оцвіла вже давно. Ростуть ось ці морквинки, характерні для лючі. Дуже продовгості ягодки, яких ми чекаємо, але й дуже продовгості вуса. Я хотіла їх, от на них, наприклад, немає зараз ще таких, що їх можна вкоріняти. А полуниця росте, тому обов'язково пройдемося і зріжемо усі вуса, будемо чекати другу партію вусів. По сусідству росте у нас квіки. Квіки також, я дивлюсь, мають досить продовгувасту ягоду. Ця полуничка я отримала в подарунок від своєї любої сестрички. Вона вже відцвілась, вона вже ягодки має, вона вже відквітла. Кожен із них, дехто із них навіть вони наскільки пізно посаджені були, що не заклали своїх квіткових бруньок. Тому ось, наприклад, на цьому кущі взагалі немає квітконоса. Це відповідь на один із запитань, що ж мені робить. У мене полуниця, яку я, наприклад, купив навесні у вас, чи, здається, пізно восени, дехто без квітконосів. Ну ось, будь ласка, дехто без квітконосів. Це полуниця, яка буде вам ягоду давати на наступний рік. Такого не буває. Мені що викинуть, каже їй. Мені її це вона вже безполезна. Трошки якось трохи. Починаю розуміти, наскільки необхідно детально все пояснювати. Так, далі сорт Азія, який вже давно накидав вуса, я вже показувала, він вже дуже старанно їх накидав. І тут я просто хочу їх обрізати і не викидати, щоб вони не заважали. І сьогодні прямо цим і займуся. Мені йде касета, якої в мене ще не було. І вони трошки в погребі полежать, почекають касету, щоб можна було їх укорінити. Так, наступний сорт у нас брілка. Брілка ще частково квітне, але вже в основному ягоди лежать на бочок. В основному вони вже ось обіліють. Ой, зараз. Ось вони, бачите, вже біліють, лежать на боку. Хто куди. Ці сюди, ці сюди. Ось кущик. Десь саджений кінець вересня, але ще є квітконоси, які вона згенерувала, <laughs> скажімо так, уже пізніше. І ось вони вилазять. І треба якось так Щоб дати можливість зав'язатися і оцим квітам, які ще квітнуть, і вже ж налиться і дозріть оцим плодам. Ми вже підживили добрим 9, 12, 35 з масовою часткою калію. Необхідно ще буде, тому що за таких погодних умов, як оце зараз, необхідно, хочеться, щоб ягода була солодкою, не тільки водою налита. Спостерігається через аномально холодні погодні умови хлороз і дуже мокро. Мікроелементами буду, Брексіл Мікс я замовила. Я вже разочок обробляла, буду обробляти. Там є і залізо, і магній, і все на світі, щоб дати можливість полунички трошки. Так, Амі. Амі вже також. Що я помітила? Найбільше квітне, найрясніше в нас квітне це Амі і Клері. На них ще досить багато цвіту. Досить багато цвіту, при тому, що ягода вже червоніє. Це цвіт, який перший цвіт у неї дуже підмерз. Дехто ось дивіться. Бачите, яким вона чудом намагається вижити. Роміна вже відквітла. Тут ряд, якому цвіту вже не побачиш, можливо, лише тільки ті, хто якісь там на бочок лежать. Дуже гарно видно квіти в Клері і в Амі. А, точно, згадала. Я вже ж читала про це, що Амі — це покращена Клері, а Бріла покращена Альба. Ну, значить, вони похожі по цвітінню. Ну, по листю трохи ні. Дуже активно, дуже активно квітне зараз Апріка. Просто патологічно активно. Дуже. Щас ми. Отак. Дуже прямостоячі високі кущі, хоча б живлення було кругом однакове. Всі квітконоси ось вгорі квітнуть. Між ними зав'язані і квітучі. Отут, де я бачу клумбу на даний момент, на 17 число. Це посадки другорічки тут. І Румба, і Сандра, і Клері, і Амі, і Апріка. Прямо звідси видно, наскільки отам Апріка квітне. Другорічка Амі стоїть прямо лавою. Прямо лавою. Це другорічка. Вона відплодоносить, і ми її, звичайно, звідси приберемо. Так виглядають наші саджанці, <clears throat> посаджені з ось зимової розсади, такої, як я і вам відправляла. Це собі пізньостиглий сорт Летиція. Ну, він, я так зрозумію, пізніше Мальвіни взагалі нічого немає. Тому пізньостиглі сорти, вони оце вже квітнуть. Хоча ця Летиція заквітла вже після отої серії морозів. Тому її ягодки збереглися. Федеріка також вважається пізньостиглим сортом, але вона вже не взагалі відквітла і навіть вуса кидає, і лежать там окремі ягідки. Я їх не стала відрізати, тому що
Тому що хочу спробувати. Оце ось тут. Точно так були посаджені такою ж розсадою, мали навесні ось такий вигляд. Протягом літа дали безліч вусів. Ну тут просто двохрядка. Тут я ось в один рядочок їх посадила. Отам я посадила їх в один рядочок, а тут я посадила в два. Цей бур'ян уже, щоб ви, якщо зацікавитесь, то він уже сапаний. Просто він не пов'яв, тому що це такі справи. Цього року вона не тільки дала мені минулого року безліч вусів, а ще й також цього року велику кількість цвіту. Дуже незручно йти, вчора постягувала агроволокно, але воно, оскільки дощем намочене, то хай ще після дощу трошки полеже, підсохне, або перетягнемо його додому, і воно там на бетоні трошки підсохне. Отже, другорічка, яку ми вже будемо прибирати, тут у нас Алегро, вже бачили окремі ягодки, Алегро сорт. Дуже урожайний, ягода, як на мене, невелика, але дуже солодка і ароматна. Дуже багато вона квітла, дуже рясно квітла, але вже відквітлась, бо ранній сорт. Так, це сенсація у нас. Напевно, щось у нас з нею не дуже складається, тому вона не надто розрослася і трошки хлорозить. Фейт також має подібну проблему. Але він не пізньостиглий сорт, який активно квітне, зав'язує ягоду, хоча немає спілої, він саме в фазі активного цвітіння. Тобто можна сказати, що і навіть ще ось видвигають тільки квітконоси, які щойно починають квітнути. Не можемо побороти на ньому хлороз другий рік. Ну, буду старанно обробляти. Вже я купила і Брексіл Мікс, вже я купила і хелат заліза. Що я тільки не купила. Будемо якось обробляти. Капризна культура, капризний сорт, дуже моїм чоловіком улюблений. Він організував оцю грядочку, він сам його помалесенько розмножував із оцієї невеличкої латочки. Отак він по одній, по одній. І так і організував весь рядочок. Я навіть шорт знімала про це. Так, мальвінка у нас тільки зеленіє, десь там в глибині хтось починає тільки квітконос викидати. Насправді дійсно пізній сорт. От просто да. Пізній-пізній, який ще тільки думає про те, коли йому викинуть квітконос. Ану, загляну всередину. Є там ось зачаточки квітконосів, ось вони. <clears throat> Треба зарядити оприскувач і її додатково обробити хорошенько від шкідників. Її ще можна. Румба. Її квіти всі набік. І через те вона і цвіте, і розкладає на сторону свої ягідки. Тобто ще фаза активна. А мі рядом ще у нас нагадує клумбочку, нагадує красуня, першорічка. Минулого року посаджена на грядках, які я показувала, як посилання на те, як ми їх формували, як ми їх створювали, як саджали, я обов'язково розмістю. Там дуже детальне, інформативне відео з великою кількістю переглядів.
Отак вони виглядають на весну наступного року. Оце вони. Амі, яка дуже була змерзла. Ті змерзлі квіти десь там поховалися. Ось, наприклад, десь вони там загнулися. Дехто ось замерз ще був у бутоні, тому. Але вона ось. Ну, першорічка завжди дуже красива, особливо посаджена рано. Якщо в нас була посаджена у липні, ні, ця була посаджена десь, ну да, у липні місяці, то це так виглядатимуть липень, серпень, і так виглядатимуть ваші насадження на весну. На сусідніх трьох рядах, які на горбах, бріла. Саме її ми садили, саме її показую в відео, як ми саджаємо. Бріла в цьому році у нас багато яка хлорозить. З цим хлорозом треба боротися, аби тільки не дощ. Бріла ранній сорт, тому він плодоносить уже, вірніш, ну так, ягоди наливає і підкрашує. Особливо ще нема врожаю. Скусив довгоносик. Ось вона такими лежить красивими цими бутонами на бочок. Має гарний свій характерний носик. І гарнюсінькі. Підкрашуються ягідки. Підкрашуються ягідки. Так, і ще, і на завершення. Так, а так виглядають також маточники, але посаджені влітку. Також я вкорінила в касету. Сорти, які в мене були, я їх вкорінила в касету, сюди ми посадили. І повністю я брала з них також розсаду. Вони почали квітнути пізніше, оскільки вони на ґрунті. І зазвичай на ґрунті все пізніше. Сандра ранній сорт, є там червоні ягоди. Це у нас Роміна також уже відквітла, взагалі немає. А от Лючія на ґрунті, бачите, ще квітне просто як клумбочка. Гарно квітне, гарні ягідки будуть, але пізніше. Хоча є вже зав'язані морквиночки наші лючійоподібні. Але все вона ще квітне. Ну, тобто період цвітіння і плодоношення буде дуже довгий. І треба дати можливість полуниці оце все налить. Оце мені треба все його нагодувати, щоб воно наїлось. Азія, яку я минулому році брала фрігу, прямо в липні садила по жарюці. Вона дала вуса, але не так дуже багато. І ще вони чомусь були дуже улюбленими для якихось тварин. Крайки їх відкушували.
Тепер вона ось вже тут і квітне, і вже відквітла. Ну, квітцвіт, напевне, десь там поховався трошки. Ось, дивіться, як красиво. Який красивий букет. А тут буде в нас полуничка велика, гарна. Так. А ще дехто ось із неї ще ось такі квітконоси видвигає. Щас, бо листя завжди заважає. Ось. Прямо бачу ось тут три квітконоси, які ще тільки-тільки ось лізуть. Один, два, три. Тому турбот багато, тому що треба думати і про збір врожаю, і про налив ягоди. Його треба якось усе налити. Усе треба налити, підживити, щоб хватило їм їжі, щоб поїли і ті, що перві, і ті, що другі. Отже, нарешті я зняла, вже в мене було одне відео, але трохи я випала з життя. Через те те відео трохи застаріле, зняла вам новеньке відео. І вже, напевно, я його викладу обов'язково. Бачите, як там розовіє брілочка? Ой, це вже я викладу, якось змонтую, тому що я немов би в боргу перед вами. Хожу, бачите, по грязіщі, але думаю, ну зніму ж уже таки його. Таки треба викласти людям, щоб зробити огляд. Уже ж нема, мабуть, жодного клубнічника, який цього не зробив. Всім задоволення від вашої роботи. Посадили в цьому році картоплі дуже мало. Дуже мало. Отак особисто ми саджали там 300 відер, площа там 30 сотих. Все. Ми цю лавочку закрили і саджаємо тільки для себе. І якщо необхідно буде і буде жарко, проведемо крапельне зрошування. А про крапельне зрошування роблю анонс вам про те, що я зроблю дуже детальне відео. Постараюсь таке, знаєте, включу педагога і обов'язково зніму відео про крапельне зрошування. Хоча воно, як судячи по цьому небу, і взагалі по майбутньому прогнозу, так взагалі не актуальне.